Шановні студенти, дозвольте привітати вас з вашим святом, святом надій, святом вашого майбутнього. І в цей день я хотів би звернутися до вас із щирою подякою, тому що ви обрали професійний шлях, шлях, який обов'язково принесе користь нашій країні. Мені хотілося, щоб протягом вашого навчання ви змогли не тільки опанувати професійними знаннями, а і розвинутись як особистість, досягти спортивних досягнень, розвиватись в культурному плані. І якраз це той найкращий час у вашому житті, який треба використати досить ефективно. Мені приємно говорити сьогодні, що студенти є активними учасниками наукової діяльності, бо без неї малоймовірно, що виросте хороший спеціаліст. Тому я хотів би в цей день побажати вам міцного здоров'я, творчого натхнення, успіхів і хорошого, хорошого настрою у навчанні і взагалі всього самого доброго в вашому житті.